Так по ним не
Продовжимо наше навчання. Зараз у нас урок математики. Ми продовжуємо тему додавання і віднімання в межах двадцяти. Так, спочатку підготуємося. Підготували зошити, ручки. Спочатку попрацюємо з вами усно. На тому уроці ми повторювали числа. Давайте ще раз від двадцяти до одного повторимо назви чисел. Поїхали. Починаємо з двадцяти і до одного.
двадцять, вісімнадцять,
А чого ти перестрибуєш цифри? дев'ятнадцять,
дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять,
ну, сімнадцять.
сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, восемь, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один,
А після одного ще яка, яке число там буде?
нуль,
Нуль, абсолютно правильно, нуль, добре. Числа, які йдуть від одинадцяти до двадцяти, утворюють другий десяток. Тобто від одного до десяти це перший десяток, а від одинадцяти аж до двадцяти це вже другий десяток. Ми з вами вже знаємо числа до другого десятка. Добре. Тепер давайте назвемо ці числа другого десятку.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
Так, це все числа другого десятка.
двадцять один, двадцять
До двадцяти це другий десяток. Назви мені найменше двоцифрове число.
Одинадцять.
Правильно, одинадцять. А яке тут буде найбільше, м, найбільше число другого десятка?
Двадцять.
двадцять. Абсолютно правильно. Добре. Давайте з вами сядемо зручніше, рівненько, ножки обидві на підлозі, спинка рівна. Запишемо у нас сьогодні тридцять перше січня, останній день цього місяця. Січень, ні, не зими, що один місяць.
Зими.
Сьогодні останній день січня. тридцять перше січня, посерединки записуємо. Кому зручно, можете поставити на паузу, записати.
Я записав вже.
Так, після того, як записали, підготували наші вушка і робимо завдання усного диктанту. Я вам називаю числа, а ви записуєте їх цифрами. Так, поставили крапочку на початку рядочка, де будемо записувати. Так, перше число два, кома, дванадцять, дванадцять, кома, чотири, чотири,
Чотирнадцять.
кома, чотирнадцять, чотирнадцять, кома, шість, шість,
Записано. Шість.
кома, шістнадцять,
Шістнадцять. Кома.
шістнадцять, кома, вісім, вісім, кома, вісімнадцять. Останнє число вісімнадцять. І поставили крапочку. Зараз е, ви дивитесь на свій зошит. Денис, будемо на тебе зараз орієнтуватися. Дивись у зошит і називай числа, які ти записав. Ми перевіряємо.
Два. Дванадцять. Чотири. Чотирнадцять. Шість. Шістнадцять.
Сім. Сімнадцять.
Ні-ні-ні. Подивися уважно, які дві останні. Вісім. Вісім і остання вісімнадцять. Замість сім там буде вісім і замість сімнадцяти вісімнадцять. Добре. Давай трошки розімнемося. Давай тепер буду не я, а будеш ти управляти нами, а ми будемо повторювати за твоїм актором. Давай. Ой. Так, добре. Я впоралася з завданням. Добре, сподів... сподіваюся, ви також, хлопчики, повправлялися і поповторювали за нашим актором Денисом. Наступного разу, хто до нас долучиться, також може це спробувати поуправляти нами. Так, добре, давайте з вами пригадаємо назви компонентів при додаванні. Ми вчора це вже повторювали, зараз закріпимо ці знання. Перед нами приклад чотирнадцять плюс шість дорівнює двадцять. чотирнадцять – це у нас перший доданок, шість – другий доданок. І результат, те, що ми записуємо після дорівнює, при додаванні, називається сума. Тепер ви називаєте мені наш приклад вісімнадцять плюс один дорівнює дев'ятнадцять.
Сума.
Поставте на паузу і назвіть кожний компонент при додаванні. Давай, Деня, вісімнадцять – це що? Перший
Пер... Перший додаток.
доданок, правильно, один.
Один доданок.
Другий доданок, а дев'ятнадцять – сума, розумничка.
Сума. Сума.
І тепер давай ще один бистренько пройдемося. п'ятнадцять плюс два дорівнює сімнадцять. Перший доданок у нас який буде?
Він кипяток, він уже не такий.
п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
А вам такі бумажні?
два буде що?
Пе- Вторий.
Другий доданок, правильно, а сімнадцять – сума.
Сума.
Так, тобто результат, коли ми вже додали, називається сума. Добре, давайте з вами повправляємося з прикладами. А, подивіться, будь ласка, на перший приклад. десять плюс чотири дорівнює
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Із одного приклада на додавання ми можемо утворити два приклади на віднімання. Он подивіться, другий приклад чотирнадцять, тобто це була сума. Від суми відняти один доданок, ми з вами дізнаємося другий доданок. чотирнадцять мінус десять дорівнює...
Чотирнадцять.
Ні, чотирнадцять мінус десять, другий приклад дивимося. чотирнадцять мінус десять дорівнює чотири.
Чотири. Чотири.
Тобто ми з вами від суми відняли один доданок і дізналися другий доданок. Давайте третій приклад переглянемо. Від суми, тобто чотирнадцять, сума це у нас в першому прикладі була дорівнює чотирнадцять. Від чотирнадцяти відняти чотири буде скільки?
Десять, що ли?
Правильно, буде десять. Тобто через віднімання ми з вами можемо робити, дізнаватися доданки. Ось подивіться, ось у нас була сума чотирнадцять. І ми по черзі віднімали то один доданок. Ось у нас ми віднімали перший, чотирнадцять була сума, і перший доданок десять. Ми від суми віднімали перший доданок і отримували другий доданок. Ось він, ми бачимо. А потім ми від суми, від чотирнадцяти, Деня, дивися, від чотирнадцяти, від цієї суми, ось вона, ми віднімали другий доданок. І ми дізналися, що буде десять, тобто перший доданок десять. Так, тепер давай перейдемо з тобою до цього прикладу. Так, давай прочитаємо перший приклад.
шість плюс десять дорівнює шістнадцять.
Так, давайте запишемо цей приклад. Запишемо цей приклад. шість додати десять дорівнює шістнадцять.
Так писав.
Записали. А тепер через віднімання ми зможемо з вами дізнатися. Другий, дивимося на другий приклад. шістнадцять мінус щось.
Шість. Шість.
Правильно, розумничка. Тобто ми віднімаємо перший доданок із першого прикладу. Записуємо, записуємо цей приклад.
Записуємо.
шістнадцять мінус шість дорівнює десять. Тобто, якщо від суми відняти один доданок, ми дізнаємося другий доданок. Читаємо третій приклад. шістнадцять мінус, якщо ми вже віднімали шість, а?
Десять.
Так, тоді ми віднімемо другий доданок. шістнадцять мінус десять, запишемо нижче через клітинку, одну клітинку вниз, записали наступний приклад. шістнадцять мінус десять дорівнює
Буде шість.
шість. Так, якщо ми,
Тому шість, тут шість буде. Тут по всьому розписі шість.
якщо, бо ми від суми віднімаємо один доданок і дізнаємося другий доданок. Тобто через віднімання можна дізнатися, які доданки. Добре, ось ми з вами впоралися із цим завданням. А тепер давайте трошки з вами маленьку, дві маленьких задачки. На галявинці паслися мурашки. Давайте порахуємо, скільки мурашок.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять мурашок. І тут прилетіли десантні війська і спустилися на парашутах ще мурашки.
<laughs> Дистанція.
Зараз ми з вами порахуємо. десять було на галявинці, і ще прилетіли на парашутах мурашки. Скільки ж мурашок у нас прилетіло?
Дистанція.
Не, десанты, десанты военные.
Так, де, наша е, біозброя. Скільки ж у нас?
Українська.
Скільки прилетіло?
Українська. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. На галявинці було десять, прилетіло п'ять. Як нам дізнатися, скільки їх всього стало, за допомогою якого?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Якою дією, щоб не так тикать, а було десять і ще п'ять прилетіло. Що ми зробимо?
Додаємо.
Так, правильно. Який у нас буде приклад?
П'ять. Десять плюс п'ять буде п'ятнадцять.
Абсолютно правильно.
Буде п'ятнадцять.
Правильно. Записуємо нижче десять додати п'ять. Перший доданок у нас десять, другий доданок п'ять і сума п'ятнадцять.
Я сразу угадав, потому что я посчитал.
Ну, м, тут краще е, робити діями додавання, чим т-т-т-т-т. Якби їх там було мільйон, то що би сидів отак от і мільйон рахував? <laughs> дев'ятсот сорок вісім тисяч сто вісімдесят п'ять, дев'ятсот сорок вісім тисяч сто сорок.
Не, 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 не. Тысяча, тысяча один, тысяча два, тысяча три, тысяча три.
Так, добре. Давай тоді наступна у нас задачка, у нас мавпенятка. Так, у одного мавпенятка було, була певна кількість бананчиків. Він їх складав, складав, ховав, ховав, щоб наїстися. Скільки ж було у одного мавпенятки? Давай порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Так, одне мавпенятко було дуже запасливе, в нього було аж десять. А скільки ж бананчиків було у іншого мавпенятка? Чи був він такий же ж запасливий? Давайте тепер порахуємо, скільки він собі бананів на, нашкрібав у свою...
Одинаково будет десять вообще.
Ну, порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Тобто у одного мавпенятка десять і у другого мавпенятка десять. Як нам дізнатися, скільки їх всього?
Плюс
Да, давай.
Який у нас буде приклад?
десять плюс десять дорівнює Двадцять.
Правильно, тобто один десяток плюс один десяток буде два десятки. Правильно, нижче з вами записуємо приклад. десять додати десять, перший доданок десять, другий доданок десять, і сума у нас вийшла двадцять. Добре. На сьогодні ми з вами з завданнями впоралися. Давайте ще раз е, повторимо компоненти додавання. Тут у нас в першому місці буде як називатись?
Чот... Другий, перший доданок.
Перший доданок,
Другий доданок.
другий доданок
Так, сума.
і сума. Так, так, ученик. Так, добре. На сьогодні математика у нас завершена. Дякуємо всім, ставте лайки, машіть своїми,
Підписуйтесь на канал.
своїми лапками, підписуйтесь на наш канал і чекаємо на наші наступні уроки, цікаві та веселі.
Вот это такі.